Друзі, привіт! Їду додому. Короткочасна відпустка. Їду по славетній землі Кіровоградщині. Десь перед Кіровоградом є Олександрівка. Проїжджаю село, в селі напроти якоїсь кафешки стоїть чоловічина. Зупиняє всіх військових. У мене каска на торпеді, зупиняє мене. Стою, мало ли що. Перебігаю через дорогу. Пригощайтесь. Дає пакет ще з гарячими пиріжками. І, напевно, якась каша, але я бачу тільки м'ясо. Це Кіровоградщина. Славні сини Кіровоградщини там, на передку, а люди отак от допомагають нам. Настільки приємно стало, аж, ну, аж за душу взяло. Ми непереможні. Слава Україні!